Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися направду дуже смачним рецептом, тому приступаємо. Беремо глибоку миску або велику каструлю якусь, висипаємо туди молоду картоплю і її потрібно ретельно промити у декількох водах. Тепер є два варіанти. Перший варіант, якщо у вас молодесенька картопля, домашня, вона має тонесеньку таку шкурочку, її можете не чистити, просто ретельно промити. Якщо у вас на базарі, так як я купувала на базарі, і е, шкурочка доволі, хоч вона молоденька, але вона доволі цупкає, то я просто її ось так ножем зішкрябую. Чистити не потрібно, просто пошкрябати. За колір пальців потім не переживайте, їх легко відчистити, просто шматочком лимона достатньо потерти руки. І е, вони легше відмиються. Тепер картоплю перекладаємо в каструлю, заливаємо питьовою водою, водичка має покривати картоплю зверху приблизно на чотири-п'ять сантиметрів. За бажанням додаєте ще сюди духмяний перчик, декілька горошин або стебла зелені самого кропу і солимо. Ставимо все на середній вогонь та варимо до готовності. Після чого воду всю зливаємо, вкидаємо сюди вершкове масло, додаємо сюди сметану, сметану додаємо хорошу, жирну. І також потрібно великий пучок кропу дрібнесенько посікти. І теж додаємо до нашої картопельки. Кришкою накриваємо і ось так, як показую на відео, потрібно декілька рухів так зробити, щоб добре усе перемішати. І наша картопля готова. Тому сподіваюся, сподобається вам даний рецепт. Я вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!